Дошка візуалізації для наречених. І це не про Пінтерест чи збережені в Інстаграм. Це про український рушник.
У нас неправильно дуже кажуть рушник під ноги. Під ноги це може бути килимок біля дверей. А це рушник для благословення. Ви відчуваєте різницю?
Рушник походить від слова рух і символізує дорогу. Відповідно, весільний рушник, на який стають наречені, означає їхній сімейний шлях. За традицією, його вишиває не мама й не бабуся, а сама наречена. Вона в орнамент закладає всі свої мрії про ідеальне подружнє життя. Часто було, що дівчина починала його вишивати ще до того, як зустріне майбутнього нареченого.
Це е, власноруч виготовлена матриця, за якою потім пройде життя.
На рушник наречені ставали удвох, а батьки благословляли їх хлібом і священною водою. З приходом християнства додався й обряд благословення іконами. Хочеш більше дізнаватися про сенси українських традицій? Став вподобайку і пиши в коментарях, про що саме розповісти в наступному відео.